Це друге.
Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року. Знову ми приїхали в Гордіївку в зв'язку з тим, що двадцять першого числа жителі Гордіївки перезвонили, що тут трапився інцидент. Староста села, який ховався в сортирі від нас, як від журналістів, сказав, що для нього бумага з Верховної Ради – це пусте місце, він їй не підчиняється, в нього є своє керівництво. Відмовився нас сюди запустити. Але так як підключилися жителі села на другий раз, ми приїхали, активісти вже тут підійшли, переселенці. І от сьогодні, скажімо так, зараз п'ятнадцять тридцять, нікого немає, сільська рада закрита, старости немає, нікого немає. Але ми знайшли активіста одного, і люди вчора, дві вчительки позвонили і розповіли нам про те, що староста спровокував колишнього, е, значить, воїна, який з чотирнадцятого року воював, захищав Україну, спровокував на, ну, скажімо так, на деякі певні дії. Е, значить, жителі Гордіївки, саме вчителі, сказали, що мало дали цьому старості, треба було додати більше, тому що він себе нагло веде, а дружина його працює директором школи, так повідомили.
Да.
І він до вчителів чіпляється, вчителям там розказує
Ну, він сидить більше в школі, чим на роботі.
на роботі. Е, скажіть, будь ласка, ви з чотирнадцятого року на війні були?
З самого Майдану і по двадцять другий рік.
Включно.
Включно.
Коли почалася, значить, Революція Гідності, ви вже пішли туди на, на фронт.
Я, я на Майдані був. Ну, <laughs> ну, считай так.
Ви, має, ви, має, ви маєте державні нагороди бойові.
Є дві, да.
І люди розповідають з села, що ви були контужені, дуже довго хворіли, лікувалися по лікарнях після контузії.
Ну, був, а що, в Дніпропетровську був. Вон, тоді на Вінницю перевели. О.
Тобто ви захищали суверенітет України, незалежність України.
Незалежність України, дітей, онуків.
І...
Та зараз, зараз дитина в Мар'їнці. Та й Мар'їнці.
Ні, ні, ми до цього вернемося. Скажіть далі. Коли почалося вже вторгнення Росії, ви знову пішли на фронт.
Да.
І що вам сказали там?
А що, захищати Україну?
Ну, вас відправили додому в зв'язку з тим, що у вас важкі були поранення, контузія.
Да.
Сказали, що їдьте додому і воюйте там.
Ну, в двадцять другому році списали.
Списали під чисту.
Да, да.
Але ваш син сьогодні
Я додому, а син з дому і поїхав, і опинився у, Мар...
і в даний час у пеклі захищає, захищає сьогодні Україну від зовнішнього та внутрішнього ворога, такого, як сьогодні є в Гордіївці староста, колишній офіцер, прапорщик, як на нього кажуть, кочегар, підкаблучник, сховався під спідницю пані Червонецької, не хоче йти бідолаш на фронт воювати, але ж ця людина сьогодні військовий, знає, як поводити зброю.
у Мар'їнці зараз. Україну.
Натомість молодих пацанів забирають на фронт і, значить, вони йдуть захищати Україну в той час, як, скажімо, староста під спідницю Червонецької робить те, що вона йому наказує. А тепер більш детальніше ми хочемо почути ситуацію, яка відбулася тут насправді, бо те, що вчителі розказали, ви розумієте, можливо, вони приукрасили, але те, що вчителі, ну, вас сьогодні зробили патріотом, вчителі кажуть, що мало дали цьому старості, треба було більше дати.
Ну, та й всі кажуть, село, воно що мало дав. Та й мало дав. Яку, може, й хватить. Та й може, й хватить на перший случай.
Ну, дивіться, староста сьогодні сховався вже в лікарню, нібито струс мозку, але вся біда в тому, що він поїхав робити експертизу у Бершадь, а там е, судмедексперт за гроші вам напише все, що завгодно.
Там все, що хочеш, напишуть.
А тим більше в лікарні там все схвачено, проплачено, як люди сьогодні розповідають у Гордіївці, що він не поїхав лікуватися в Гайсин, Вінницю, Тростянці чомусь, тут, де головний лікар сьогодні підробляє документи Червонецький на сина. До речі, а де син Червонецької сьогодні?
На машині їздить по Тростянці.
Так йому ж повістку дав воєнком.
Дали повестку, їздить. Я пробив номер машини. Я за ним слідкував до самого вечора. Ти слідкував до самого вечора. О. Він їздить машиною по Тростянці.
Е,
Вона, вона робить його слабого, щоб не попав туди.
Захищати Україну.
Захищати Україну.
Але ж вона є державний службовець, а син її має бути на фронті, захищати Україну.
Ну, я не знаю. Мій, мій то син то там.
А скажіть, після того, як я останній раз тут проводив відеозйомку, нас не запустили в це приміщення, ви приходили сюди, слідкували за цими людьми, що привозять будівельні матеріали,
Я... Вони ночою під вечір завозять. Вони скоренько згрузили тут і закрили, і все. І на цьому...
а будівельники приїжджають.
А мені, за... а мені далеко звідси. Я за ким вдівся, машину сів, прилетів, вже нема нікого.
Тобто вони вже в приміщенні сховалися.
Вони в приміщенні, о, і казали мені, що <laughs> ну вже передають мене, то свої люди є тут. О, передають, каже, замикайтеся, за, ну, Е, щоб закривали фір, фір, ні, ну ні, фіранки, щоб закривали, щоб не було світла.
Дитячий садочок. Скажіть тут ще саме цікаве, що ви в клуб зайшли, коли було день відкритих дверей, а там ремонту як такого немає, поцвіло, стіни порепані.
Там по... все поцвіло, вікна поцвіли середини, фоє поцвіло все. А вони один одному вручають грамоти. І наш староста теж отримав грамоту.
Ну дивіться, вчителі сказали, що конфлікт получився саме за те, що ви почали, як ви висловився староста, шпіона в селі тримаємо, ходить, контролює, коли ми що робимо. То це, я так розумію, що це помста вам за вашу громадську діяльність.
Ну, наверно, ну, наверно, так виходить воно.
А ви можете, давайте тако, почнемо з самого початку, як вам староста перезвонив, ображав вашу честь і гідність воїна, який захищав Україну, в той час, коли староста Кочегар прапорщик ховався під спідницю Червонецької.
Ну,
Давайте з самого початку, з цього конфлікту.
є.
Пропустимо той епізод, що ви тут знімали, слідкували за цими шахраями.
Я був в районі, мені позвонили, що по дорозі до вас пішов грейдер. Там грун... така насипана дорога. Вона вже вкатана дорога, все нормально було. Та й все нормально.
Це грейдер після того, як я знімав сюжет, що нема доріг і грейдера не пускають.
Да, вчора був грейдер. Вчора, да, вчора був грейдер.
двадцять першого числа.
Я з Тростянця прилітаю туди. Кажу, кажу, що ви там робите? Спинив грейдеріст. Таке, ну мені що, мені наказали, то я поїхав. О, я дзвоню до старости. О, кажу, що ти робиш? Ти болото, кажу, робиш, та й болото робиш по дорогах.
Ну, потрібно, щоб підсохло було.
Ти, ти зараз піднімеш, піднімеш то все, дощ піде, і дитина в садик не піде, ні в школу не піде. О. І він мені по телефоні образив, образив мене. Честь і гідність мою образив.
Ну, люди розказують, що це неадекватна людина. Ну, я впевнився навіть в цьому сам, коли тут був перший раз. Це людина неадекватна, погрожує, чимось там лякає.
Ну, є помощь Тростянця, та й погрожує.
Ну, Червонецька не всемогуща. Рано чи пізно прийдеться Червонецькій відповісти за всі всі злодіяння.
Ну, та й так.
А в криші їхньої я чув, що вже під ногами земля скоро має горіти.
І я тоді приїхав сюди, на це місце, ось, він тут стояв. О, воно вигружали, саме КАМАЗ вигружав землю, та й землю. О. І кажу йому, ти кого послав? Мене послав. Він?
Це за те, що ви захищали Україну, коли він під спідницю ховався.
Да. О. І я не витримався і вдарив його головою. І...
Це у вас ось синяк від голови.
Да, да, в брову попав.
Ну, мені люди інше розказали. Сказали, що ви за, зашпортнулися тут і на нього впали. Це так розповідали люди.
Тут я зашпуркнувся, бо тут сходи, бачите, які. О.
Ну я бачу, тут нема пуття.
Ну, я на, я на нього дивився та й дивився, і чуть-чуть туди не впав. Ну, типа зашпуркнувся.
Ну люди розповідали мені місцеві по телефоні, до речі, вчителі, це не просто люди, які з вулиці, а вчителі розповідали, каже, він зашпортнувся, впав на нього, а той, каже, з кулаками на нього накинувся. Це було правда?
Ну, правда.
Тобто за те, що ви пішли воювати, втратили своє здоров'я, отримали травми, контузію, отримали від держави Україна нагороди, а цей староста кочегар, прапорщик, як кажуть, кусок сьогодні в народі кажуть, це ваші сільські люди кажуть, кусок, бо він на, на більше не способний.
Під спідницею сидить.
Пішов в школу, вчителів принижує там, чіпляється до вчительок, бо жінка директор школи. То що це робиться, пані Червонецька? Кого ви сюди на роботу взяли? Неадеквата? Психічно хвору людину взяли?
Ну, вона зато відправляє всіх на фронт.
Ну так,
Уже третій син отримав повістку. Другу, мій, да.
ваш третій син. Але ж двоє ваших вже воюють, третього не можна забирати.
Да, і два, два, двадцять п'ятого числа зять уже йде.
І зять.
А чого ж її не йде? Дров немає воїнам, землі немає воїнам, а от у пекло відправляти вона вміє.
Хоч би, хоч би позавозили цим матерам, матерам і жінкам.
Скаж, скажіть, будь ласка, ви маєте державні нагороди, маєте контузію, маєте інвалідність через війну, вам дрова завезли?
Ні.
Ні, ніхто ніяких дров не буде.
А вам дрова завезли? Це в той час, коли ваших двоє дітей захищають Україну від, значить, внутрішнього і ворога, скажімо, москальського.
Ні. Да, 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 да.
А сьогодні пані Червонецька свого синочка ховає, так само, як ховає цього.
Ну, не... Ну зем, землю начисляють, сімдесят на два, уже другий приїхав.
Е...
Вона вже має землі більше, як по два гектари. Вже другого Тростянецького вчора поховали. Це не війна, це,
Ну, люди, люди сьогодні під Бахмутом гинуть, наші військові.
це не війна, бачите, війни немає для неї, а от для дітей війна. Землю зробити – війна. Це поки вона буде спиратися на війну, то вже й не буде кому ту землю давати.
То її вже немає, вони все розподілили між собою.
Я ж кажу, то вже нема кому давати її.
Ви ж пам'ятаєте, пару років назад люди піднімали бунт про те, що Кучер підробив документи, на фіктивну людину оформили землю і здали в ем ха пе у, в оренду, на довгострокову ще оренду здали. І платять копійки сьогодні. Не платять так, як платять фермера, по дванадцять відсотків і більше, а вони платять копійки, бо там же ж Микола Кучер, депутат кажуть, чи не до депутат, його вже називають.
Ну, ві... ну той раз, той раз з Тростянця приїхала її група підтримки, то то мені якась цвікала в очі, що я не є житель села Гордівки.
А де ти родився?
Як я, як я не житель, як я тучки родився?
Що не родився?
Приїхала якась фіфа, яка накрала мільйонів, і розказує, що я не є житель Гордівки.
А може вона піде туди трошки за моїх синів поміняє, хай відпочинуть.
А може пора вже отих двох, що приїжджали тут із Тростянця, той заступник, той бухгалтер, як він назвався в очках, може треба його відправити сьогодні туди, а люди є дівчата, грамотні дівчата, мають вищу освіту, без роботи сидять. А може оцих треба патріотів так званих, що приїхали захищати Червонецьку старосту, та відправити їх туди під Бахмут. Хлопці, йдіть воюйте.
Літо починається весна, почалася дрова, немає. Ладижин возить, е, Гайсин возить воїнам дрова.
По дорозі ось ми тільки що їхали, з лісу машини, фури йдуть і торгують, і торгують дровами.
Тут нема. Машини йдуть кожен день, ось через село машини йдуть кожен день.
Торгую, да.
Кожен день йдуть зіли гружонні.
Ну от ваша думка, яка про це, що людина спіткнулася і впала, і лобом об лоб вдарилася. І це після цього в нього струс мозку, у цього
Там були мози,
Визвав
прапорщика.
там були мози.
міліцію, визвав і скору визвав сюди. Я, ну я кажу, в мене струсу мозку нема.
Ну цирк.
В розумної голови струсу мозку нема, а в такої то є.
Ну дивіться, я хочу зараз показати ось. Ви лобом в лоб вдарилися, вдарились, коли падали на цих сходах.
Да.
І це потрібно після цього цей цирк робити. Та все село гудить. Каже, треба було не лобом лупнути, а треба, каже, було взяти ломаку якусь і каже, ломакою гнати, щоб він, каже, аж у Бахмуті спинився цей прапорщик.
Ну, ну такий він, такий він прапорщик у нас. Та й такий.
За чужими дітьми можна сидіти.
Ну так дивіться, не тільки прапорщик ховається, а син Червонецький переховується від призова. Хворим уже робиться, а в кабаках гуляти, в казіно грати, соляркою крадяною торгувати, там при в'їзді біля кладбища фірмочка його є. Туди заїжджають фури, типа стоянка, він же скуповує крадену солярку і тут же ж її перепродує. А рядишком заправка стоїть офіційна. І що це, поліція в Тростянці не бачить, що творить синок Черновецької? Чи вони не бачать, що він в казіно грає?
Все бачу.
Ну то де ж тоді ця влада?
Все бачу.
Сказав президент України, сказав президент України, що прийде весна, будемо сажати.
Нема.
Так ось, пане президент, весна прийшла, то давайте відправляти цих трутнів з Тростянця, з цієї команди Черновецької, відправляти їх на фронт, нехай захищають. А тим більше, що пані Черновецька, вона сьогодні староста громади, а син її дезертир, як написали на сторінці, до речі, в вашій групі Тростянецький, Тростянець проти корупції і що там, чи злодіїв проти корупції, щось так. Там було посилання про те, що син Червонецький дезертир ховається, а пані Червонецька через головного лікаря, який був депутатом, вигнали, кажуть, його з депутата за махінації, поперли його з партії «Батьківщина», наскільки я чув.
Ну, щось так, да.
І він тепер обіжений на всіх та й робить довідки про те, що ці, значить, пацани непригодні служити, а горілку пити, по кабаку їздити, з дівчатами ганяти на машині, порушувати правила дорожнього руху, це все дозволено, бо, бо мама – голова громади.
Пригодні. Пригодні.
Але, кажуть, прийшов новий військовий комісар, вона його запросила до себе в кабінет, Дуже гарно запросила, помпезно, а він замість того, щоб піти до неї в кабінет, виловив її синочка і повістку вручив. І тут такі, кажуть, гвалт пішов, що горіло, вся, весь Тростянець горів.
І, да. То я, то я не знаю, що там йому, яку болезнь вчепили. Може, чи в Тростянці чіпляли, чи в Бершаді чіпляли. Я не знаю.
Ну зараз так само чіпляють болячку е, старості села. То якщо він контужений, в нього струс мозку, то як же він може далі виконувати обов'язки старости села?
Ну, ма на пенсію піде.
У мене ось у цього меншого сина, у меншого сина, що зараз у Бахмуті, в нього онкокосного мозку. Він на війні з першого дня АТО.
Яка хвороба в нього?
Онкокосного мозку.
І його сьогодні комісовують.
Ні, він на війні, він здоровий, що як має бути. До останнього дня він стоїть на війні.
Пані Черновецька, то може ваш синок замінить сьогодні сина офіційно списаний.
І це ж є бумаги всі, що він списаний. Да. І цей вже списаний третій, через Вінницю списаний. І йому вже другу повістку, все, пора на фронт. Зять вже отримав, двадцять п'ятого числа вже від'їжджає.
То може вже замість ваших синів піде синок Черновецький, разом цього прапорщика візьмуть, як сьогодні в селі кажуть, кусок.
Вже,
Каже, мало цьому куску дали.
вже пора, вже пора міняти.
Сьогодні бабки, бабки до мене підходять, кажуть, бабушка, а давайте на камеру. Вона каже, синок, ти приїхав, поїхав, а мені тут жити. А завтра мене староста з Червонецькою закопають на кладбищі і не будуть знати, де я поділася. Це люди сьогодні бояться. Сьогодні жителі до мене підходять, дехто мене вже впізнає тут в селі, підходять жителі села, до мене розповідають, кажуть, жіночко, а на камеру? Ні-ні, синок, на камеру я казати не буду. Це я тобі так сказав, щоб ти знав просто, в яке кубло ти попав. Сьогодні один активіст із Тростянця до мене дзвонить і каже, а ти знаєш, ти тут знімав у селі Гордіївка, а там старосту побили. А я йому кажу, а ти знаєш, що мені вчора позвонили люди вечором, уже пізно ввечері, вчительки. І розказали, що цей староста витворяє в школі, розказали, що він витворяє в селі, а тим більше я сам особисто бачив я і чув на свої власні вуха, без камери я був, бо камера була в машині. Що він мені казав? Він мені сказав, що документи, ті, що я їм показав з Верховної Ради, що я маю з ними в одне місце сходити. Ну, правда, не я пішов, а чомусь він пішов туди, в ту вбиральню, он до, показуємо цей сортир, де він сховався. І біля двох годин там сидів. Я вже не витримав, поїхав з села. Ну, думаю, напевно, чоловік мотузку схватив, проковтнув. Ну, їздив, каже, в Тростянець, напевно, його там навчила пані Червонецька, що треба робити і що казати. Але документ від депутата Верховної Ради, виявляється, це не документ. Тростянці свої закони. А для нього те, що з Верховної Ради депутати дають, то то, каже, сходиш з ним туди, де два очка там, типа, є. Оце сьогодні ми маємо таку владу в Тростянці.
Нас двоє поїхало три дні назад. Один під Бахмут поїхав, другий в Херсон поїхав. Вони отако не получили.
Ні фляж допомоги.
Допомоги.
Що вони там дали, вони понаробляли тушонки, і то з крил понаробляли, то не тушонка, а кістки одні.
Ну, м'ясо пішло в магазин, а те, що лишилось, вони на тушонку переробили.
Ну, та й так. О.
Це, це вже не перший раз таке я чую.
Та й на тушонку. І я їй вчора писав на Вайбер, все, вже того немає на Вайбері. Та й того нема, що я писав.
А розкажіть, ну, будь ласка, вона написала статтю, що тут побили старосту, а ви її відписали. Дослівно можете сказати, що ви їй написали?
Я їй відписав, переживай за тими, хто там напередку, а не за цими, да, захищають Україну, а не тут, а не тут.
Захищають Україну і тебе, і твого сина.
О.
Ні, ну люди розкажуть, що там було...
Вона переживає за старосту, бо їй такий староста треба.
Ні, то люди... Так, річ у тім, що мені люди розказали, що було там написано, ви їй відписали, що за... переживай за тих, що воюють, захищають Україну, а не переживай і не ховай свого синочка від призову, хай йде, воює так, як всі.
Ну, може і так, бо я вчора вже вечором лежав, я...
Ну це мені люди, буквально сьогодні люди вже розповіли, що насправді було написано.
Я...
І вона зразу ж видалила це.
Нема вже, та й нема.
А чому ж, пані Черновецька, а чому ж ви так боїтеся правди? Брехню ви любите показувати, ролики якісь монтуєте, значить, вирізаєте з них те, що вам потрібно, а те, що було насправді, не показуєте. А давайте, пані Черновецька, я готовий приїхати в будь-який день, зайдемо в це приміщення. Я ж думаю, що тут вже ваші строїтелі поробили трошки ремонт, зайдемо туди, зайдемо в приміщення, подивимося. Ну, ми ж нічого не будемо, ми ж живі люди, ми розуміємо, що вкрали якусь копійку, ну як кажуть мені, двадцять процентів отката вони отримали з цього приміщення. Ну давайте хоч покажемо тих вісімдесят процентів, що тут зроблено. Просто зайдемо, покажемо. Але ж ні, сказав мені ваш заступник, ти сюди не попадеш. А чого я не попаду сюди?
Ми пішли в клуб, вони там приймали клуб, то й все. Ми в фоє сиділи вдвох. Коли вона вийшла, о, я кажу, можна зайти всередину? Да, пожалуйста, заходьте. А я їй показую, а туди можна зайти? Вона мені сказала, нельзя туди.
То, тобто в це приміщення не можна зайти.
Да, все приміщення нельзя зайти. Я не знаю, що там, а там порноклуб відкрили який, чи що. Я не знаю.
А може сюди пані Черновецький ваш син їздить з дівками відпочивати, та ви боїтесь, щоб ми не побачили, що тут твориться? А скажіть, тоді, коли ви зайшли там в іншу кімнатку, стіл був накритий, кажуть, там весілля мали робити.
Там весілля мали робити, ну, я тарнув за двері, то двері закриті були поки. Вони були, ну, нар...
Ну, люди розкажуть, що туди, каже, носили ящики, там, каже, таке понаносили, що люди його в житті ще й не, не кушали і не їли.
гуляли та й гуляли.
Фотографії виставили вже після того, як вони приймали цей клуб, завели дві бабки, поклали два портрети і сфоткали бігом тих бабків, коли була ця медичка чи як.
Коли бабки дивилися на фотографію, їм треба таке, головне, щоб чистенько все було.
Да, гочі.
А скажіть, яка ситуація сьогодні? Вони ж пообіцяли, що фотографії людей, які захищають сьогодні Україну, іменно з Гордіївки, мали бути в школі.
Як стояли в мене вдома, так і вони стоять в мене вдома. Ніхто нічого не потрібні, захисники наші не потрібні.
Тобто тростянецькій владі вони не потрібні.
Її треба тільки ті, що,
Їм треба тільки, щоб пушечне м'ясо відправляти туди.
що м'ясо приходить на Тростянець. А цих наших захисників їм не треба.
Ну ви ж чудово розумієте, що зараз проти вас будуть готувати політичну розправу і будуть фальшувати оце все побиття, будуть накручувати людей, казати, що ви такий сякий негодяй.
Та нехай кажуть, я вже пройшов це все, та й пройшов. Хай вони що хотять, то кажуть.
Ні, то, то після того, як ви були там, на війні, отримали контузію, отримали нагороди, ви сьогодні є патріот України. Але чомусь сьогодні влада місцева, Тростянецька, знищує патріотів України. Не тільки вас, а в мене є ще інші звернення, де, значить, сім'я багатодітна, чоловік прийшов з фронту, а йому дулю скрутили, навіть дров сім'ї не дали. І сьогодні пані Черновецька відчитується, що військові всім забезпечені. То, пані Черновецька, то давайте відправимо вашого сина туди на фронт, нехай піде, понюхає пороху. А вже ці люди, ось, які стоять, забезпечать вас і дровами, і прийдуть замість вашого сина вам там, куди скажете, в який кабак поїхати, вони замість нього поїдуть відпочинуть в кабаку. Ну, щось треба робити.
Син, син менший перший раз був, приїхав у отпуск.
А може,
Да, Червонецька грузила буса, загрузила на фронт.
то вона не йому грузила, то вона на бригаду грузила.
І я задав цей вопрос, коли там будуть дрова? Хто то за одна, що вона мені сказала? Їм там дров не треба, вони що там палити ними будуть? Бо там мій чоловік стоїть, він сказав, що мені, їм там дров не треба.
Так дрова туди возять, бо хлопцям потрібно на бліндажі, окопи треба укріпити,
Є там дров, там
Син,
палити треба.
є, там є й дерева.
син, син показував, самі ріжуть, самі возять, своїми легковими машинами возять в багажниках.
Скажіть, що б ви сьогодні побажали пані Черновецькій?
Хай лиш переживе те, що ми переживаємо.
На пенсію нехай йде.
Ну, їй ще рано на пенсію піти, ви ж чудово розумієте.
Хай переживе те, що ми переживаємо.
Ну що, вона лікар сама. Може поробити і в лікарні.
Ну, вона не піде робити, бо її, ви ж знаєте, чия це протеже.
Вже, вже не піде, звісно, не піде.
Ви ж знаєте, хто її просунув на голову громади, чудово знаєте, і я ще це чудово знаю, бо я з нею пересікався пару років назад. Тому пані Черновецька боїться на камеру зустрітися і поспілкуватися. Але ж ми приїхали сюди, я ж кажу, в мене бумага офіційна від депутата Верховної Ради. Я сам сюди не приїхав. Але ж ви чули, що вони тут кричали, а тебе той послав, а тебе той послав. Оце такий цирк. Розумієте чи ні?
Ну, та й так.
Ну добре, дякую вам. Вийшли дві баришні і сховалися зразу за клуб. Тобто не за клуб, а за сільську раду сховалися. Побачили, що камера знімає, і вже сховалися.
Робочий день.
Дві баришні вийшли тільки що.
То робочий. А, ну там дві сидить їх нове.
Закінчення, закінчення робочого дня.
Ну, це так <laughs> нема вже, все, дивіться. І, і донизу в долину тікають.
П'ять часов, все.
Люся пішла.
І, і сільська рада закрита, зайти не можна.
Люсі.